Привіт, привітики всім. Чи чути мене взагалі зараз? Як чути? М, Зараз напишу тему. Привітики, привітики. Чи чути мене взагалі, якщо хтось дивиться і включається вже в ефір? Буде дуже цікава тема зараз. Я якраз її напишу зараз. Зараз. Так. Привіт, привіт. Масаж. Привіт, та? Тема ефіра буде Access Bars в масажі або, ну, як можна додатково використовувати Access Bars і взагалі інтегрувати його в, в будь-яку сферу своєї, ну, бізнесу чи просто тим, чим ви вже займаєтесь. От, я буду, в принципі, буду розказувати більше про масаж, Access Bars і масаж. Будь-який масаж, який ви робите. Будь то ви там початківець, чи будь, чи ви можете бути там вже досвідчений фахівець, ви тільки вивчили, чи були десь бачили систему Access Bars, або тільки доторкнулися до неї. От, і я буду зараз розповідати, які в мене зміни були, і усвідомлення з цим. Ну і якщо будуть ще питання, то буду відповідати на питання, які будуть теж стосуватися цієї ж теми. От так от ми її запускаємо. І як ще краще, що ще можливо. <laughs> І мова піде про дуже цікавий, да, інструмент, який спочатку теж здавався мені доволі незвичним і описати деколи не знаходилось таких от слів. А, та десь, а що взагалі, як я його буду використовувати, і взагалі, яким чином він може бути дотичним до моєї професії масажиста, і яким чином я можу його інтегрувати або якось додавати до послуг, наприклад, коли людина приходить, та, і можу якби вже дивитися, щоб використати це, щоб допомогти, тобто з вирішенням певної іншої якоїсь, ну, ну може не іншої, а більше, більше з тим, з чим вона прийшла людина, та, але в минулому ефірі я розповідав дуже класну таку історію, де людина прийшла взагалі з наміром виправити щось мануально. От, і дуже часто такі люди звертаються, да, якусь там хруснути, щось дьорнути і Ну, або, ну, це не про те, що це не використовувати, це про те, де, ну, насправді, а чи потрібно зараз це використовувати, бо загалом всі більше напруження вже, як я би, ну, з всього, всього досвіду, скільки технік я перепробував. Та, привіт всім, хто долучається до ефіру. Та, тема ефіру – це Access і масаж, як поєднати це, ці дві такі цікаві методики, тому що Access, в принципі, це не є масаж. От, Access, Access Bar – це тридцять дві точки на голові, які використовуються. От, ну, там, я не буду зараз про сам Access казати, та, а як інтегрувати взагалі, та, або, можливо, у вас виникали якісь запитання е, фахівців масажу, які вже бачили, можливо, ви десь там вагаєтесь, а що це за взагалі така система, як мені її примінити, чи, чи можу я її взагалі десь примінити е, в своєм, в своїй діяльності. Так я вам скажу, от зараз тема якраз цього ефіру – це як це все зробити, як я це взагалі бачив в своїй е, от, масажній діяльності, бо я, е, якщо ви десь мене знаєте, то я Євген Кочубей, е, студія Asymmetric Massage, яка, ну, в принципі, я більше базувався на тайській методиці, східній методиці, яка, е, в принципі, така досить занурююча і, ну, занурююча в плані енергетичного взаємодії, енергетичної взаємодії з тілами. От. Ну, там, звичайно, багато інструментів, да, таких підход, під, підхід такий. От, бо тайці, вони взагалі духовні такі люди більш, да, і тематика ставала більш на сторону а, тотального такого деколи прийняття просто людина, яка приходить. І це було от перші такі от уроки, напевно, в моєму житті, де я знайомився з тілами інших людей, ну, максимально прийняти і приймав їх такими, якими вони були. От. І це дуже цікаво, тому що м- Access е, пропонує щось дуже схоже. От. Е, і чим мені, в принципі, відгукнулася ця тема, дуже класно, е, що, що одна із таких от принципів, які вони, ну, в принципі, ця система Access Bars дотримується, це е, усвідомленість. Тобто вона включає все і нічого не осуджує. І мені, в першу чергу, як майстру масажу, це було, ну, а ще й східного, східної тематики, це прям дуже зрезонувало, тому що, е, ну, я, в принципі, більшість там, да, ну, вже загалом передавав якраз значення цьому терміну.
От. І йшов розвиток отак якраз розширення оцієї усвідомленості. Да, це було через якісь от такі цікаві моменти східної культури, та, і там от тайці, вони там молитву читають, там, ну і я, в принципі, хто вже більш мене знає, то я це говорю більше про навчання тайського масажу. От. І це дуже цікаво поспостерігати було за тим, як воно розгортається вже як варіанти того, як можна бути взагалі в цій системі і, да, як її долучати до іменно масажу, масажу і до будь-яких ще діяльностей, де дотичний йде до, ну, коли ми працюємо з людиною напряму торкаючись її. От. І це про те, де ми можемо, ну, там зараз от, е, глибше зачепити ці запитання, щоб піти в більше розкриття, а, наскільки це взагалі може бути і як можна облегшити в першу чергу е, свою діяльність е, і комунікацію з просто, щоб, ну, наприклад, бо в нас є, можливо, точки зору, бо я сам колись пам'ятаю, ну, такі моменти, коли багато людей приходять до тебе на, і ти приймаєш на протязі дня там вісім-десять людей, наприклад. Ну, це вже така, да, є, а є ще більше люди приймають, масажисти особливо, та? А, і, мен, ну, і коли це було так досить, ну, не те, що втомлювало, ну, є таке, що прям зовсім, да, як вижитий лимон був. От, ну, і це було реалії того часу, коли я м- усвідомлював, що і досліджував цю тему, як, ну, не втомлюватись, принаймні, та? Вот. І одна із таких цікавих спостережень, напевно, одне із таких цікавих спостережень, це коли відбувалося в мене, ну, получається, як це стан мета, да, оцей стан такий е, розслабленості. Ну і, в принципі, майстер, от як в тайському масажі, він, в принципі, е, ну, якщо вірно виконує всі елементи, там він має не втомлюватися. От, і я це однозначно повторював на своїх навчаннях з тайського масажу, але як це зробити та як взагалі зануритись в цей стан. От, і деколи от, ну, вже ті майстри, які знаходяться там в храмах, там, да, в Таїланді, теж вивчав цю тему і, ну, намагався якось, напевно, більше усвідомити, більше ясності отримати з цим, щоб ну, навчитися це робити. От, і там є такі моменти, ну, це не те, що ви будете, це просто я розказую свою ту діяльність. І чому я зараз її розказую, поясню, щоб ну, дати вам більше ясності з тим, як ця система Access Bar може працювати, опять же, теж на вас, коли ну, не потрібно буде багато там якось практикувати, чи медитувати, чи ще займатися якимось супердуховними практиками в лапках, ну, щоб прийти до більш легкого, да, те, що дає Access, це легкість з усім. Легкість з тим, де ми можемо, ну, фактично м- йти в прийняття, в прийняття того, наскільки ми, ну, взагалі можемо, ну, це про легкість з масажем, не те, що ергономіка, да, бо хтось вивчає ергономічні якісь прийоми, і насправді, ну, цікаво навіть почути таких людей або майстрів, які дуже прям сильно їм це допомогло в самому масажі, ну і чи вони, ну, звичайно, могли менше втомлюватися, але інколи вроді і робив ті самі рухи, і ергономіку, та, але чомусь втомився. От, то це про те, де дає от, от якраз усвідомлення більше з цим сама система, ну, якби, е, да, можна вже все ж таки доєднати, це Access Bar, це вона якраз і пояснює, як можна е, дивитися на цю взагалі комунікацію між двома людьми, між масажистом та, і е, тим, хто отримує, щоб йти в тотальне прийняття з цим. От, а це зовсім інший процес, це якби інша реальність, я би так навіть сказав. От.